Всім привіт! Якщо ви новенькі, перший раз у нас на каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Ліда, канал цей Сані, але поки він служить, я тут хазяйную. Він з'являється на каналі, коли приїздить то у відпустку, то ще, то я їду. Ну, тобто періодично він з'являється і буде з'являтися і далі. Але частіше, звичайно, буду я. Сьогодні в мене в планах Новус закупка і ліс, гриби, щось смачне пожарити, просто відпочити. Справа в тому, що вдома немає світла, і тому чого там сидіти. Катаємося. Я вже в Новусі. Дуже зручно, що камера на грудях, у мене вільні руки. Зараз скуплюся і поїдемо далі. Ну, в принципі, щось знімати в Новусі, що я хожу, скуповуюся. Нам потрібно м'ясо, хліб і вода. Я намагаюся говорити на камеру голосно, щоб мене було добре чути, бо часто, коли монтую, доводиться підвищувати звуки, тому що я тихо розмовляю. Сьогодні я їду на циклоні, є огляд на цей велосипед на каналі. Це велосипед мого сина. Дуже зручно, коли велородина, тобто можна брати велосипеди один у одного і кататися. Чудовий варіант для лісу, тут широкі покришки, дуже легко їде, легко йде. Мене трусить на корнях, але Сонька, я думаю, стабілізація у Соньки хороша. Сьогодні в цьому лісі, напевно, трошки проїду по маршруту лісової пісні, а може просто покатаюся, бо я ще грибів хочу знайти взагалі-то, пофоткати. Я не збираю гриби, бо я в них просто не розбираюся. Вирішила, що треба з'явитися в кадрі. Сьогодні я ось така яскрава, щоб мене бачили, тому що похмуро, і я не знаю, коли я буду повертатися, то щоб мене бачили автомобілісти. В лісі дуже багато грибників, тому, напевно, багато грибів. Я один знайшла. Я навіть не знаю, съїдобний, не съїдобний. Я точно не грибник. Коли я виїжджаю з дітьми покататися, то, виходить, їх я не показую в кадрі. Ну, якщо показую, то дуже рідко. Це треба питати согласія, а чи можна вас познімати. Старший їздить на прайді, на оранжевенькому нашому. Хоча в документах в паспорті пише, що він червоний, а на всіх світлинах він по-різному виглядає від рожевого до оранжевого. Я їду і навіть з велосипеда гриби бачу по сторонам. Ну, вже потім буду знімати, як ми десь приїдемо, станемо, і там я також пошукаю грибочки. В лісі як їдеш, то таке можна зустріти.
Ну і виходить, або під низ лізти, або переставляти. А взагалі, якщо чесно, такого коли по дорозі, то завжди є як обійти. І я обійду, заодно подивлюся, чи є тут якісь грибочки. Мені дуже подобається в лісі. По-перше, тут немає вітру. Да, багато грибників, бо всі, хто мене знають, що знають, що я люблю, щоб і людей не було. Ось. Але все одно спокійно так, з природою, так хорошо. Їду далі. Я не знаю, щось я сьогодні такий оператор. Коротше, я знімала і десь я не вимкнула камеру. І потім, коли я включала камеру, ну, думала, що я вмикаю її і розмовляю, то я її вимкнула. Коротше, я не знаю, що знімалося до цього моменту, що я наговорила, а що пішло мимо. Тобто я думала, що говорю на камеру, а вона вимкнута. Сьогодні перше листопада. Квіточки. <laughs> Я знайшла в лісі квіточки. Квітнуть. Я вже думала, що в листопаді нічого в лісі не квітне. Я з підсидільною сумкою, тому що я взяла все для відпочинку. Сковородка. І там, коротше, тарілка, ложка, вилка, газовий пальник і вся посуда, коротше, весь інвентар. Я взагалі дуже мерзлячка, і я так вдяглася, тобто я їхала в одному одязі, і я з собою ще кинула курточку. На випадок, якщо я замерзну, то я поверх цієї куртки вдягну ще одну. А зараз сонечко світе, немає тут вітру, тому що густий ліс, і дуже комфортно. Але як тільки сонечко заховається, то я вже впевнена, що я замерзну. Да, я мерзлячка. Ось такий пальник, він майже в усіх відосах. Уже такий, бачите, старенький, заїжджений. Ми постійно його використовуємо. Зараз я все це порозкриваю. І да, тобто я просто виїхала в ліс поїсти. Бо вдома немає світла, немає можливості приготувати. Мені дуже подобається цей балон тим, що він стає в ось цю титанову чашку. Ну, це ціла каструля, <laughs> грубо говоря, ну, взагалі чашка. І дуже зручно транспортувати, тобто займає менше місця. Ну, це на випадок, якщо ви байкпакінгом їдете. Так, зараз дістану все остальне. З собою брали гамак. Так, камера на грудях, туди я буду періодично поправляти. Гамак і, звичайно, брали стільці.
Так, це м'яско. Щас шукаю, де ж ті стільці. Ой. Стільчики ось в такому чохлі. Я називаю табуретка, бо немає спинки, але легкий, займає мало місця, зручний, компактний, швидко складається та швидко розкладається. Хожу, шукаю гриби. Ну, треба, напевно, взяти якусь паличку, розгрібати листячко. Так що, да, я ж кажу, що грибник з мене никудишній. Але я сьогодні знайшла, між іншим, і сироїжку, і мухоморчика, і ще якогось там грибочка. Так що гриби в лісі є. Але грибників, здається, більше, ніж грибів. Ось така конструкція, вітрозахист. І знайшли якусь дощечку, щоб просто не на траві був сам вогонь. В одному із відео я хвалилася, що мені подарували сковорідку. І да, я вдячна за цей подарунок, вона така класна, але вона на одну людину. Тобто я купила стейки, і ось я положила один стейк, а іншому, навіть якщо я здвину, то другий стейк у мене просто не влізе. Мені цікаво, Сонька передає, наскільки воно апетитно, так от смачненько виглядає. Дим іде так в пар. Шкварчить. Це вже другий шматочок. В цьому лісі є невеличкий мінус, це відсутність інтернету і взагалі зв'язку. А так все чудово. Ізотонік. З'їла шматочок м'яса і зараз прогулююся. Я навіть здалеку побачила грибочок. Такий красунчик. Тут так береза зігнута і вся мохом покрита. І під нею ось такий красунчик. Перші стейки були дуже великі, напевно, їх потрібно було нарізати на маленькі шматочки. А ці ось такі. На прайді тепер постійно ось ця сумочка, вона з Китаю, дешева, але дуже якісно зроблена. Тут шви якісні, молнії такі, вони водонепроникні. Мені дуже подобається, вообще, отлично. І я з нею їздила в похід. Як виглядає мій відпочинок? Тобто я смажу, їм, гуляю, шукаю грибочки.
Взагалі тут так спокійно, так добре. Ми забралися трохи подалі, де грибників майже немає. І я просто задоволена. І забула сьогодні вчепити велокомп'ютер. Не бачила, з якою швидкістю їду. Мені цього чомусь не вистачало. А ще, виходить, я включила на телефоні страву, і вона чомусь не запустилася. Може, не зловила, чи що я давно нею не користувалася, і воно там щось обновилося. Я чи щось не те натиснула, я не знаю. І я побачила, що вона не записала, тому буде страва тільки, як я звідси вже їхала. А як сюди їхала, як ми каталися, страви, на жаль, не буде. Згадала, що хотіла розповісти про сумочки. Так, це чехольчик. У нас із цієї фірми, я не знаю, як вона правильно читається. New Buller. <laughs> Коротше, не столь важно. Є огляд на ці сумки, і є ось ця сумка. Вона ось тут дві кріплення і тут. І вона не болтається. Так, камера в мене, як завжди, на грудях. При монтажі я побачу, що я неправильно. По-перше, вона не проникна. Воду не проникна, я маю в виду. Тобто, якщо ви попали під дощ, нічого їй не буде. І потім, коли вже ця сумка була, я вирішила купити ще одну. Вона менша, і вона зовсім з іншої тканини. Вона ось така. І кріпиться вона тільки в одному. Тут, ну, тут і тут, тут за одну. І ця таки хитається. Та не хитається, а ця не так добре тримається. Я тут проходила, я не знаю, скільки разів, я їх не бачила просто. А зараз йшла, дивлюся, є. Ну і звісно, що я не знаю, з'їдобні, нес'їдобні. Не знаю, якщо є юпочка, то грибочок кушати не можна. У тебе є юпочка? Я думаю, це нес'їдобний гриб. Я ось думаю, як відео назвати це. Обжори на природі. <laughs> Люблю поїсти. Не знаю навіть. Такий великий нарост. Але це деревце міцніше за нього, насквозь пройшло. Ми похомячили, відпочили і їдемо. Ну, я так розумію, що для відео я сьогодні мало познімала, тому що я думала, що я знімаю, я не знімаю і так далі. Зараз ще поїдемо до озера, я хочу, а потім уже будемо їхати додому. Щось мені сьогодні так МТБшка зайшла. Я прям от В роздум'ях. Напевно, я е, якийсь період покатаюся на ем те бе. Єдине, що е, хорошо на ем те бе по ґрунтах, там в лісі, а ось по Києву кататися незручно тим, що широкий руль і не можна пролізти, наприклад, між машинами, а також пролізти, коли, знаєте, перед світофором, коротше, стають, і ти не можеш проїхати, бо дуже близько до бровки стають, і ти не пролазиш. А по ґрунтам, боже, так комфортно взагалі. Мені дуже подобається. Ми приїхали до Алмазного озера. Я так велик поставила, що шугоне туди. Ви тільки подивіться, яка чиста водичка. Купатися я не буду, ні. Навіть не вмовляйте. Ой, вид. Їду прямо біля озера. Зараз подивимося, що там далі. Понаривали. У мене ж камера на грудях, як завжди, і мені, коли я їду, треба її вниз опустити, потім, коли злізла з велосипеду, треба підняти. Тут купательне місто, пляжик. Ось така краса. Тільки я могла так велик поставити. Ну, щоб фоточки ж зробити мені надо. Красиві, в Інстаграм, в Телеграм. Получається, їду, зупиняюся, щось підзняла, далі поїхала. Але вже темніє. Рано темніє вже ж. Треба поспішати в сторону дому, тому що я без фари. Я, правда, в яскравій курточці, мене видно буде. І по дорозі я не планую їхати, але все одно мені ж то не буде видно. Треба повертатися. Ну, мало мені було <laughs> покататися. Ми, коротше, вже виїхали додому на тротуар, і я така, ой, я поїхала ще до Алмазного озера, тут є, коротше, бесідки і лавочки, і там, коротше, можна посидіти. Я говорю, давай чаю зробимо, з якимось тістечком з'їмо. І все, ми їдемо робити чай. Покажу ще озеро з цього боку. Є качечки, ну і типу пляжик. Купатися не будемо, ще раз кажу. І з цього боку озера є альтанки, і скамеєчки, лавки. Зараз проїду.
Тобто ми були з того боку, на тому березі, а зараз на цьому. Сьогодні тут капець людно, шумно, бухі компанії, але ви тільки подивіться, який захід сонця. Неймовірно. Топ-топ. Так. Сонечко вже сіло. І подивіться, на небі вже місяць. Вітру немає, тихо, спокійно, мене все влаштовує. Вдома світла ще нема. Тому посидимо тут і поп'ємо чай. Ось так просто на лавочці. Зараз закип'ятим водичку і будемо пити чай. І навіть до чаю є. А чайочок фруктовий. Там, виходить, чорний, зелений, якийсь там. Я п'ю без цукру, а дехто любить солодкий, і я зараз видавлюю мед. Там маленька дірочка якось так відірвалася. І тому я вірю в соньку, і вам видно качечку. Апетитний чайок вже готовий. На вулиці вже дуже стемніло, і я розумію, що, напевно, потрібно завершити відео, бо не буде нічого видно. Я вам дякую за перегляд. Всім пока! Хоч і попрощалась, а зараз увімкнула Соньку, бо хочу просто для себе зрозуміти, як вона знімає в темряві. Получається, немає вуличного освітлення, тому що немає у нас світла. Е, його не знаю, коли вимкнуть. Е, і ну, просто взагалі нічого не видно, якщо чесно. І цікаво, як Сонька передасть.